Людина героїчної професії. Так кажуть про тих, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. 17 вересня своє професійне свято відзначають люди, які щоденно, без вихідних та святкових днів, не дивлячись на погоду чи пору року, рятують інших. Рятувальники. Скільки мужності, героїзму та відваги у цьому слові.
Мабуть, призвання наше таке. Дуже пишаємося своєю роботою. Ну, а особливо сьогодні, на теперішній час, допомагаємо людям і ну, це добре.
Пішов я на цю професію, тому що мій батько працював, я був тоді в армії, з ним порозмовляли, я вирішив продовжити сімейну справу. Прийшов і одразу ж пішов працювати в пожежну частину. Робота мені подобається, тому що почуваєш себе важливим, допомагаєш людям. Ну, та в цьому, мабуть, і є весь смисл цієї роботи – допомагати людям.
Пишаюся, що наша служба, ми допомагаємо людям, рятуємо їх, допомагаємо різні ситуації, даже і рятуємо. Даже бувають такі моменти, коли дзвонять і просто просять допомогу психологічну. Кожен на своєму місці і працює, і допомагає, як може, как би наближає нашу перемогу.
Це моя дитяча мрія. Я пішов по стопам свого батька, він теж був рятувальником вже на пенсії. Тому я не міг вибрати іншу професію як рятувальник.
Напередодні Дня рятувальника у Покровську відбувся урочистий захід. Теплі слова привітань та вдячності лунали сьогодні для тих, хто надає допомогу людям у найскладних ситуаціях.
День рятувальника – це свято справжніх чоловіків, справжніх хоробрих людей. Я хочу вам побажати, перш за все, всього, мирного неба, міцного здоров'я вам та вашим рідним, вашим сім'ям, які чекають вас в ті хвилини, коли ви вночі, вдень і вночі їдете за викликом до людей, які потребують вашої допомоги.
Ви знаєте, дійсно, ваша професія, ви осознанно йшли до цієї професії, і коли люди тікають від вогню, від води, від мін, снарядів, ви йдете, спасаєте людей, коли в їх горе.
Привітало рятувальників зі святом і керівництво Покровської міської військової адміністрації.
Від щирого серця дозвольте привітати вас з професійним святом. По-перше, хотів подякувати, вклонитись за вашу роботу 24/7, за вашу мужність, за вашу відвагу. Хотів побажати, щоб після кожного бойового завдання, а воно у вас завжди бойове, ви вертались здоровими, невредимими, ваші сім'ї були здорові, Божої ласки, наснаги. Зі святом!
А чого ж самі рятувальники бажають собі та своїм колегам?
Я пишаюся <clears throat> своїм колективом, що в мене є такі хлопці, дівчата, які працюють на одне – це забезпечення безпеки населення громади Покровської, Мирноградської, Удачненської, Гродівської. Це дуже велика і дуже поважна професія, бо ви забезпечите не тільки пожежну охорону громад, але і бороните нашу землю без зброї.
Побажати їм в першу чергу міцного, приміцного здоров'я, щоб всі їхні надії обов'язково збулись, ми здобули перемогу, а також наполегливості, наснагливості та, як говорять у нас, всім сухих рукавів.
Щоб було спокійно, поменше виїздів, щастя їм в роботі і в сімейній житті, як кажуть.
Бажаю натхнення, бажаю добробуту, миру, саме головне миру, щоб ми працювали, вистояли і пережили цей період.
Колегам хочу побажати мирного неба, саме головне мирного неба.
Хочу побажати їм міцного здоров'я та терпіння. Це для мене найголовніше.
Найкращі представники професії сьогодні були нагороджені грамотами, подяками, медалями. А творчі колективи громади подарували присутнім свої найкращі вокальні номери. Колектив телебачення Капрі приєднується до усіх привітань, дякує рятувальникам за їх нелегку працю та бажає всім міцного здоров'я, благополуччя, наснаги та витримки. Нехай мир, добробут і злагода панують у ваших оселях.